Хочеться почати якби спочатку. Будь-яке місто, щоб розповісти, як у нас зберігають пам'ятки, то треба, мабуть, почати з невеличкого екскурсу в історію міста, тому що саме, ну, оце спадкоємність збереження, вона закладається, і всі міста мають різну історію, від цього і залежить відношення до спадщини. Тому якби трошки невеличка історія, я там сподіваюся, да, слайди, перший слайд. У нас місто історичне Дніпро, у нас не так багато пам'яток, як там в Одесі, в Харкові, у Львові, звичайно, в багатьох історичних містах України, в Києві. Ну, у нас вони дуже цінні самі об'єкти, насправді археологія, тому що навіть в межах міста у нас є серія курганів, курганних груп, стоянки, могильники епохи палеоліту, мезоліту. Тобто ми зберігаємо їх на обліку, але зараз, наприклад, для пам'яток археології все, що ми можемо, це моніторити. Це в межах міста. По області у нас в Дніпропетровській області тільки на обліку 18 тисяч курганів, могильників, тобто пам'яток археології в нашій області 18 тисяч. І це тільки облікові, плюс ще щойно виявлені. І, наприклад, по ним можу сказати, що зараз у зв'язку з воєнними діями дуже часто вони потрапляють під будівництво фортифікаційних споруд. І це буде те питання, яке треба буде підіймати пізніше, бо зараз я розумію, що військова, як те, що доречно, ну, де будувати ці споруди, їх будують, але при цьому дуже часто страждає археологічна спадщина. Те, що робимо ми по місту, просимо кожний квартал звітувати про стан пам'яток археології. І, в принципі, я знаю, що по області робиться те ж саме, і це все збирається обласною адміністрацією, тому що все це потім потрібно буде якось узагальнювати і розуміти, що у нас знищено з археології, бо це дуже важливі об'єкти культурної спадщини, але вони менш помітні, вони не стоять на бульварах, на проспектах, про них менше завжди відомо, тому що саме цінне в них під землею. Тому якби от в місті Дніпрі теж такі є об'єкти, але зараз єдине, чим ми їх можемо зберегти, це просто контролювати, їздити, перевіряти, вимагати звіти від власників, підписувати охоронні договори. У нас місто розвивалось як промислове, воно по правому і по лівому берегу є історичні такі скупчення, десь є історичні ареали, десь є... Місто було промислове, тому у нас навколо, навіть в центрі міста є багато промислових підприємств, оточених історичною забудовою. Місто не відразу було промисловим. У нас місто Дніпро було заплановано як третя столиця Російської імперії, були грандіозні плани, академії, університети, щоб не гірше, ніж Петербург. Ну, всі ці плани Якби після смерті Потьомкіна, Катерини, все це затихло, і місто стало таким, як і було. Просто провінцією, в якому знаходилось багато козацьких зимівників, тому що це все-таки степ, дике поле, і у нас є навіть в межах міста декілька фортець колишніх, це і Новобогородицька, і Нові Кодаки, і з іншої сторони Старі Кодаки, тобто ці фортеці козацькі, які тут були на цих територіях. Але з розбудовою у 1880-х роках, з розбудовою Катерининської залізниці, яка поєднала Донецьк кам'яно-вугільний і Криворізький залізорудний басейн, у нас місто розквітло. Сюди приїжджало багато підприємств, у нас сюди долучались капітали бельгійські, австрійські, німецькі, у нас працювали і німецькі архітектори, були великі товариства менонітів, караїми, були мечеті по місту, тобто місто почало розвиватися, тому що дуже був великий приток людський почався. Деякі пам'ятки на слайді видно, у нас була така європейська архітектура, але прийшла радянська влада, почалось, да, ну це вже я можу показати, що у нас стало з містом з початком і під час Другої світової війни. Ці забудови ми можемо побачити це на слайді, основний це вже 44-й рік, центр міста, стоять пусті коробки, вижжені. У нас інтер'єрів наразі в пам'ятках навіть зберіглось, ну, з десяток. У нас місто дуже постраждало і в 41-му році, і вже коли звільнялось місто, у нас місто стояло в руїнах. Стояли в руїнах і промисловості, і архітектура. І саме сумне, у нас не стали відновлювати нічого після повоєнної відбудови. У нас десь залишились тільки коробки несучих стін, просто стіни, які перебудовували в радянській архітектуру. Це під неокласику, сталінський ампір, декоративізм, тобто в такі форми. У нас нічого історичне не відбудовувалось. У нас, от, як видно на планчиках, вижжені коробки до підвалу, і так все це навіть не проводилось якоїсь фіксації, не збирались ніякі елементи, не робились обміри, не було зроблено нічого. Ми по факту ці сотня, от те, що в пам'яток у нас їх 400 всього на місто, плюс значна історична забудова, це, ну, от те, що залишилось із того міста, яке у нас було, яке розвивалось, яке збудувалось, якісь там були інтер'єри, ярмарки проходили. Тобто місто було доволі потужним.
На жаль, навіть там, де відбудовували фасади, десь кое-как робили, вони не відбудовували там інтер'єр, якось все це залізобетон, все. Потім у нас місто повністю змінилось, тому що місто зробили закритим через велику кількість промислових підприємств. Потім ще з'явилась космічна галузь. І взагалі місто було у нас закрите майже до кінця Радянського Союзу. Тобто, щоб виїхати з міста кудись, треба було брати дозвіл. Багато людей не мали можливості навіть кудись подорожувати, крім там партійної верхівки. І у нас в місті не склалось практики збереження культурної спадщини. Тому як навіть управління з питань охорони культурної спадщини, хоча місто історичне з 90-х років, у нас воно з'явилось, виходить, от в цьому році буде як 7 років. До цього взагалі і це то було, тому що приїжджав прем'єр-міністр Гройсман і сказав, а чого це у нас в місті немає управління охорони культурної спадщини, навіть так. Тому що до цього, ну, не поставало навіть питань. У нас пам'ятки перебудовувались. Навіть при Радянському Союзі у нас є пам'ятка національного значення, навчальний заклад, який в 70-х років було включено в пам'ятки національного значення, і вже через 10 років половину його корпусу знесено, щоб прибудувати новий. Тобто таке відношення, і воно заклалось, у нас дуже вважається сильна школа урбаністики, містобудування, висоток, але з пам'ятками не склалось. Тому якби це дуже важко зараз намагатись щось обґрунтовувати збереження. <laughs> Насправді така робота і з власниками, і з владою. Да, місто, перейдемо до сучасності. У нас місто не було готове, як і всі інші міста. Ми взагалі не розуміли, що це таке, поки не сталися перші ракетні обстріли. І перше, там, де в історичному ареалі постраждала, це вже було 11 березня 2022 року, коли стався прильот по промисловому підприємству, зачепило метро і ряд історичних будівель. Там відшарувались дуже великі пласти штукатурного шару з будівлі 30-х років, яка має історичну цінність, пошкодила пам'ятку архітектури, повибивала засклення. Ну, всі ці роботи, ну, якби, і потім далі були у нас ураження, в тому числі і будинки цілком руйнувались. І ми почали вивчати це питання. Хочу подякувати якраз колегам зі Львову, тому що У них була невелика, хоч методичні рекомендації, ми почали зв'язуватися, з'ясовувати, як що робити. І у нас зараз, ну так, як руйнувалась в основному дах, але дах тут же б міняли, тому що у нас немає майже збережених історичних дахівок. Те, що не доруйнувала Друга світова, доруйнували комунальники в 70-х, 90-х роках. Ну, насправді, мінялась просто безжалісно, і ми іноді при обстеженні пам'яток знаходимо історичну черепицю марсельську і так далі, якою підпирають комунікації. Тобто, ну, її демонтували, скидали на дах і не зберігали. Тому у нас покриття даху зараз міняється дуже просто, тому що воно не історичне. Там або сірий шифер, або вже металеве покриття оцинковане. Вікна у нас от обтягували спочатку плівкою, потім ОСБ, потім вікна, тобто таке. А зараз, ну, до таких невеликих прикладів можна, да, наступний слайд. Так, з початком всього цього ми почали, у нас найбільше пам'яток саме архітектури важливих національного значення на балансі Національного історичного музею. В тому числі от і кам'яна пластика, яка поруч з ними знаходиться, це так звані кам'яні баби, скіфські баби і половецькі баби, їх так звуть. І у працівників теж музею стало питання, як захистити. Жодні адміністрація не давала ніяких військових відповідей, Міністерство культури теж не допомагало в цьому питанні. Тому перше, що почали робити, це пошук був мішків, які були дуже важко знайти в березні 22-го року. Пісок, слава Богу, у нас Дніпро безкоштовно можна було отримати, тільки питання перевозки, загрузки, що робилось силами працівників музею, а також студентами історичного факультету, які як практиканти допомагали, ну, добровільно. Тобто це все робилось власноруч, загружали всі ці піски і біля кам'яних статуй влаштовувалися з мішків такі укриття з дерев'яним рештуванням. А через деякий час довелось від цього відмовитись, тому що було виявлено, що там діє парниковий ефект. Кам'яні статуї, які стояли тисячі років, тому що там навіть є енеоліт 3000 років до нашої ери, які дійшли до нашого часу плюс-мінус в нормальному стані, вони почали покриватись пліснявою, мхом і дуже швидко руйнуватись. Зрозуміли, що треба щось з цим робити, всі це були укріплення тимчасові розібрані. Наразі навколо них зробили укриття з листівки лавру. Тобто скручені біля кожної з баб можна побачити укриття, які спочатку були сіренькі, потім було проведено конкурс, і було їх зараз розфарбовано, щоб вони не виглядали так сумно. Ну, насправді це той захист, який може забезпечити від уламків, тому що поруч знаходиться лікарня, поруч знаходиться багато важливих об'єктів, які можуть бути цілями. Тому наразі такий захист навколо них зроблений, що, в принципі, дуже непогано, враховуючи, що музей це робив власними силами. А наступний приклад не такий вдалий, наступний слайд. Так, це могила засновника і багаторічного директора Національного історичного музею з статуєю намогильною спорудою, яку теж намагалися обкласти мішком, зробити дерев'яне рештування, але, на жаль, дерев'яне рештування тут не підходило. А воно не витримувало вагу мішків, не було зручно закидувати. Ми таки не знайшли меценатів на якусь техніку підйомну, яка або щоб металеві рештування зробити. У нас якось в Дніпрі навіть досі жодна з пам'яткоохоронних організацій, я от слухала попереднє, да, представника Утопік, у нас не є така організація в Дніпрі, але вони так і не зверталися, щоб спитати навіть, яка нам потрібна допомога. Не звертався ні члени ІКОМОС до нас, нічого. Тобто з початком війни обласна адміністрація теж не могла нічого порадити. Якби ми залишились самі на сам і думали, як все це зробити, враховуючи, що бюджетних коштів на це не виділяли. Шукали людей, самі збирали, але мішки почали вивалюватися. Плюс відношення ще деяких владних структур, коли було свято день народження Дмитра Івановича Яворницького, а працівникам музею сказали, що пам'ятку треба до покладання квітів керівництвом швидко розібрати все це укриття, щоб вони красиво для фотографій поклали квіти. Бо в той час приїхав ще міністр Ткаченко і хотіли, щоб була красива картинка. Так як це музейщики будуть розбирати, чомусь нікого не хвилювало. А коли їм пояснювали, що це неможливо, а вдруг знову обстріл, вони сказали, ви знову потім накидаєте мішків. В общем, зараз це відмовились, вона стоїть, пам'ятник так, як і стоять. Ну, будемо сподіватися, хоча це все, звичайно, сумно, що обстрілу не буде. Ну, в тому плані, що зараз він стоїть незахищений через брак фінансування. Щодо це по пам'ятникам, інші пам'ятки у нас місто було доволі таке радянське, комуністичне, старих скульптур не залишилось, а те, що були, вони були присвячені комуністам, їх було демонтовано в рамках декомунізації. У нас не так багато таких важливих пам'яток як у Львові та в інших місцях, там кам'яної пластики, дерев'яних скульптур, щоб їх варто було зберігати. Вони дійсно всі радянського періоду із нетривких матеріалів, там такі цементні якісь бетонні скульптури, які розвалюються. Щодо будинків. От на фотографії, да, на слайді приклад, це те, що перше робилось, закривались вікна ОСБ. Але у нас от був приклад, ну, спочатку плівки, там килими, хто чим був закривали. Потім були ОСБ-плити, це тимчасове, і ми можемо подивитися вверху фото, це після 11 вересня, після прильоту позашивали всі вікна, але 29 вересня стався прильот майже в те саме місце, і всі ці плити ОСБ заносило всередині. При цьому їх коли заносило, вони руйнували ще більше на своєму шляху, чим коли було засклення і вікна. Вони ламали техніку, ламали все, що всередині, тобто від них теж були ураження. Тому, як виявилось, листи ОСБ теж небезпечні. Небезпечні вони в приміщеннях, якщо, як ми думаємо, треба якісь додаткові конструкції, які б забезпечили захист від того, щоб їх вносила всередину. Може, металеві якісь решітки кріпити, може, ще якісь конструкції, щоб при внесенні плити ОСБ в приміщення нікого не прибило. Тому що навіть зараз у нас є частина будинків, де сходові клітини повністю зашиті листами ОСБ. І якщо люди будуть швидко евакуюватись під час вибуху, то це може призвести також до поранень. А зараз у нас, в принципі, дерев'яних вікон у нас автентичних не так багато залишилось в місті, тому після прильотів так, плівка, ОСБ і наступне ставлять металопластикові вікна. Це не дуже хороший приклад на пам'ятках, це дуже погано насправді, що приймається таке рішення, бо білі металопластикові вікна, вони все це виглядає жахливо. Але наразі немає іншої можливості, тому що дуже часто стаються повторні прильоти, і навіть ці вікна знову руйнуються. Тому міська влада міняє, да, міняє на дешеві, не самі якісні вікна, але ну, на період війни, на період розробки якоїсь науково-проєктної документації, ну хоча б це таке, бо це в основному житлові будинки страждають, навчальні заклади страждають, медичні установи, по яким дуже часто б'ють прицільно в медичні установи. Тому руйнується декор, от приклади там, де старі рами, все це повиносили, зараз замінені не дуже красивими вікнами, але ми сподіваємося, що після війни це буде відновлено вже нормально в нормальних формах. Це у нас приклад як негативний приклад збереження об'єкта культурної спадщини. Це у нас комплекс Троїцького базару, в який двічі було влучання. Кажуть, що двічі в одне те саме місце не падає, але тут двічі Іскандером потрапило в одне те саме місце з різницею буквально там в метрів 10. Будівлю було зруйновано, там їх дві в комплексі, і вони не були на обліку. Це була значна історична забудова, але в якій були збережені інтер'єри, склепіння, і не було потім відновлення.
Будемо просити вас заокруглятися помаленьку.
Зараз власник одну з будівель повністю демонтував, посилаючись на те, що демонтаж не потребує погодження, а відновлювати він її не став. На жаль, ніяких законних підстав спинити неможливо, ну, було, тому що це не пам'ятка. І нас ніхто не погоджувався, і в Мінкульті не погоджувалося. Ми зараз втратили доволі цікавий об'єкт культурної спадщини, але при цьому навіть нас не допустили на якісь обміри попередні перед демонтажем, щоб, в принципі, хоча б для історії зафіксувала об'єкт. Із наступного прикладу, це у нас, наступний слайд, це у нас житловий будинок, який формує ансамбль забудови вокзальної площі, били по вокзалу і потрапили в нього. Ну, з зовнішніх фасадів не так все, мабуть, ще й печально виглядає, ну тут там, да, один поверх зруйнований, найгірше стало зсередини. Зсередини у нас двору відбулося, це можна останній, мабуть, наступний слайд включити, показати, що там відбулося. Відбулося там те, що зовнішня стіна втратила перев'язку з внутрішніми, повздовжні з поперечними. І там навіть видулась, як можна сказати, пузо чи що, і стіна стала відходити. Тобто там в рівні майже до другого поверху повна втрата перев'язки між зовнішніми і внутрішніми стінами. Почалися все це, що все-таки щойно виявлений об'єкт культурної спадщини. І зараз ми всі йдемо по процедурі порядку встановленого Кабміну проведення робіт, протиаварійні роботи. Зараз розробляється науково-проєктна документація, бюджетним коштом все це фінансується. Зараз проведено попередні обміри, фіксація, і цифрова фіксація, і дроном навіть знімали. Все це зроблено технічний звіт. Зараз розібрана ота частина, яка Загрожувала повною руйнацією. І ну, розпочаті роботи зараз з консервації одного крила. На другому крилі було впав тільки уламок, вигорів дах, вентканали, але його зараз відновлено. Наступний слайд можна показати. Тобто з однієї сторони крила повністю відновлено дах новими конструкціями, тому що вони були вигоріли повністю і при гасінні пожежі залили майже по третій поверх повністю. Це було замокше, а перекриття були дерев'яні. Тобто це дуже велика проблема була, і зараз в одній частині приведено це до нормального стану, і навіть мешканці туди вертаються. В другій частині ми можемо побачити на фото, зроблено тимчасове укриття плівкою і розробляється зараз науково-проектна документація на відновлення. Ну, скільки це часу зараз займе, невідомо, але це дуже непогана практика збереження, що будівлі відновлюються і відновлюються по порядку із розробленням всіх необхідних документів. Що ми ще від себе робимо як захист? Після кожного прильоту на наступний день чи через 2 дні, як нас пропускають охоронці, ну, правоохоронці, ми виходимо, ми фіксуємо повністю об'єкт, складаємо акти, намагаємося зробити обмір, якщо об'єкт там постраждав, фіксуємо все, що можливо, збираємо матеріали, тобто готуємо якісь документи на випадок відновлення. Наразі це все, що ми можемо зробити, на жаль, нашим невеликим штатом. Ну, ми сподіваємося, що якби такі позитивні досвіди, як те, що починають їх відновлювати і відновлювати по нормальному порядку, не розбирає будівлі, не приймає рішення про їх повний демонтаж у зв'язку з аварійним станом, саме від влади. Покаже приклад, тому що от власники не пам'яток намагаються відразу позбутися, продати цеглу і зробити вигляд, що нічого не було, і щось там новеньке побудувати потім. Але, в принципі, треба показувати практику збереження, що ми ж маємо після війни щось залишити, тому що попередній досвід після Другої світової війни і так знищив наше місто дуже сильно. Там тоді більше 80% житлового фонду було знищено. Ну, треба, проводимо наради, і я сподіваюся, це дасть якісь плоди позитивні.
Дякуємо вам, пані Надіє. Дякуємо, що долучилися до нашої розмови хоча б в такому форматі онлайн.